Добрий день, шановне товариство! Вас вітає команда Crazy Fish. В кадрі Віталій Пашко, і я продовжую знайомити вас із новими приманками в нашому асортименті. Crazy Fish Comet. Перше, з чого можна почати, так це з ідеї. Так як я сам береговик, то для мене дуже важливо, щоб приманка летіла. Є дуже багато цікавих приманок з цікавою грою та ідеєю, але які або занадто парусні, або їх просто крутить у польоті через погану аеродинаміку. Тому першою задачею при проєктуванні було те, щоб приманка мала гарні польотні характеристики. Саме звідси, власне, і народилась назва Comet. Як тільки приманки до нас приїхали, пішло одразу багато фідбеку від наших друзів та клієнтів. Яка це чудова приманка і як давно її не вистачало. Мені було, звісно, дуже приємно, але при цьому я про себе казав: шановні, це ж ви ще не бачили, як вона працює, бо найцікавіше залишається не за кадром, а під водою. Що хочеться особливо відмітити, так це його геометрію та силует. Я отримую задоволення, просто тримаючи цю приманку у руках. Це чітко, лаконічно і нічого зайвого. Тіло приманки чудово ховається за його головою, і тому приманка має прекрасну аеродинаміку. Comet я також розробляв за свою концепцію збалансованої приманки, і тому доклав всіх зусиль, щоб приманка була не тільки ефективною і ловчою, а ще й зручною у користуванні. Голова приманки посилена, вона не тільки красива, а ще й практична. Завдяки цьому вона не буде розбиватись швидко від офсетного гачку і також не буде рватись від двійника навіть із товстого потужного дроту. У тілі приманки також врахований баланс. Воно є доволі об'ємним і помітним для риби, але при цьому воно легке і не перевантажене, що забезпечує максимальну свободу рухів. Для зручного монтування на всі типи гачків тільце приманки не тільки потовщене, а ще й навмисно зроблено трикутної форми січення. Це зроблено було саме для двійників. Монтування двійнику на тільце круглого січення – це штука доволі тонка. Дуже легко промахнутись повз вісь, і від цього приманка буде неправильно центруватись і під водою завалюватись на бік.
А саме тільце трикутної форми сприяє правильному центруванню приманки. Ну і до того ж, це просто зручніше робити. Для офсетного гачку у тільці також є зручний проріз. Розрахований він таким чином, що жало офсету оптимального розміру зручно ховається в сам розріз, а кінчик його жала можна заховати в перше непрорізане реберце. Це стане вам у нагоді, коли будете ловити в особливо міцному чагарнику. Офсетний гачок – це завжди компроміс. І я знаю, що існують різні погляди стосовно підбору розміру офсетного гачка. Тому розріз я зробив дещо з запасом, щоб можна було поставити гачок як і меншого, так і більшого розміру. Тобто простір для експериментів є. На підсіканні ж реберця приманки легко і невимушено складаються і нічого не заважатиме ефективній реалізації. Ну і тепер підходимо до найцікавішого. Так як Comet – це саме активна приманка, тому найважливішим її елементом є саме хвіст. Багато з тих, хто бачить цю приманку вперше, вбачають в ній представника класу приманок під назвою хробакотвістери. Але це не зовсім так. Хоча хвіст і має класичну твістерну форму, але він має свою родзинку, а саме спеціальну сходинку в своїй конструкції. Це елемент, який вже був успішно застосований в наших приманках, таких як Nimble та Kingtail. І саме вона додає приманці унікальної гри. Сходинка не лише приймає під водою додатковий опір, а ще й слугує ребром жорсткості. Цей хвіст не прагне випрямитись як класичні твістерні хвости, а він малює привабливі вісімки. І тому цю приманку можна вважати гібридом твістера та віброхвоста. Амплітудна гра підхоплюється ще й тілом приманки і отримує додатковий ефект ролінгу. Таким чином, приманка грає не в одній площині, а всім своїм тілом. На практиці ми отримуємо те, що приманка має досить виразну гру, що робить її дуже помітною для хижаків. Хвіст хоч і невеликий, але він створює потужні коливання. Якщо провести приманку під самою поверхнею води, можна побачити, який слід із завихреннями він залишає. Мені важливо було зробити приманку простою у користуванні, тобто щоб вона працювала на всіх видах проводки. Будете вести рівномірку? Чудово, сходинка – прекрасно, різні дотяжки – теж супер. А завдяки формі свого тіла і збалансованості кометом можна працювати навіть як пасивною приманкою. Тому всілякі волочіння і паузи – це теж робоча тема. До переваг комету також додаються і всі сильні сторони приманок Crazy Fish. А це топовий якісний матеріал, перевірений атрактант, найкращі робочі кольори і зручний та надійний блістер, з якого ви дістаєте рівні робочі приманки. Тепер трохи детальніше про розміри. Comet виконаний у трьох розмірах.
Перший – це 2,5 дюйми. Дуже люблю цей розмір, вважаю його дуже універсальним і спортивним. Він стане саме тим ключиком, коли хижак виридує і не проявляє активності. Монтувати його можна на двійник номер 8 або Offset Joint Hook номер 6. 3 дюйми – це база. Вважаю цей розмір приманок найпопулярнішим і особисто у мене він летітиме в воду першим. Монтуємо його на двійник номер 6 або Offset Joint Hook номер 4. Ну і Comet 3-4 дюйми – це вже такий собі чоловічий розмір. Він стане в нагоді при полюванні на хижака більшого розміру або, наприклад, восени. Його монтуємо на двійник номер 4 або Offset Joint Hook номер 2. Всі приманки ці гарно працюють на шарнірних монтажах, наприклад, на класичному вухастому, або ж на всіх варіаціях і формах джигрігу. Джиголівку вам можу радити лише у випадках, коли потрібна мінімальна вага і максимально м'яка подача приманки. Це універсальна активна приманка, що підійде для лову всіх видів хижаку. По-перше, це за формою судакова класика, але коли бачиш її роботу під водою, то і стосовно щуки також не виникає жодних питань. Ну а окуня відповідного розміру він теж буде справно ловити. Підсумок можу сказати, що приманка вийшла дійсно крутою і ловчою. Всі мої старання не пройшли дарма. Ну а для тих, хто хоче скоріше їх спробувати, також маю невеличкий бонус. За промокодом jakuz10 ви отримаєте знижку 10% на всі товари Crazy Fish в нашому офіційному інтернет-магазині crazyfish.com.ua.